Серед руїн і серед болю я бачу чудо на землі. І робиться воно тобою, мій добрий Бог, не взагалі, цілеспрямовано і влучно країну нашу ти обрав, та українців власноручно в цей час недолі очищав.
Ми зрозуміли, що є цінним. Не дім, квартира, гроші, джип.
Саме життя дорогоцінне.
Коли сім'я їсть поруч хліб. Як пережито ми співаємо. Не до війни, а зараз вже. І своїм співом надихаємо, що віра в краще не помре. Нам переважить довелося слова подяки і прощання. Сьогодні багатоголосся, а завтра сам, без нарікань. Слова добра, слова признання, міцні обійми навзаєм і раптом зустріч ця остання.
Та чи завжди ми так живемо?
Перед тобою, Перед тобою на колінах волаємо, Господи, прости.
Прости.
Бо бачим в цих скрутневих змінах, скільки у серці марноти. Ми молимось і віримо в краще, що миру голуб ще злетить.
Я аж додаю ще ні за що. Не хочу більш даремно жить.
Я бачу чудо в зміні серця. Духовне більше хай зросте. В очах, щоб грали скло озерця, а в душах жито золоте.